Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Golden Fish, з вами, як завжди, Влад. Сьогодні ми знову завітали на водойму, на якій ви бачили минуле відео. Приїхали на величезну водойму ми у розвідку, і нам вдалося піймати дві щуки. Провели ми класний конкурс. Сьогодні на вас очікує підсумки цього конкурсу. Пройшло декілька днів, і я знову повернувся сюди. Водойма загадкова, водойма велика, розігнатися є куди. Тому сюди хочеться приїжджати ще і добиватися кращого результату. За задачу мені хотілося б сьогодні собі поставити три щуки, але я не знаю, як з цим буде. Думаю, дві я зможу натягнути за день, а три побачимо. Ціль риболовлі – це спіймати три щуки. Вийде в нас це чи ні, побачимо згодом. Зараз я вже на першій точці буду спускатися і пробувати ловити рибку. Я вам бажаю приємного перегляду, підпишіться на канал, поставте лайк, а ми будемо розпочинати наше нове кіно. Вже все готове до нашого спуску. Ось це дерево, яке подарувало нам чудову конкурсну щучку. Такого розміру рибка на точці, на такій от локальна точка, характерне чітке дерево, в такому розмірі буде стояти одна. Але коли її звідси забирають, виловлюють, то на її місце обов'язково приходить нова щука. Я вам говорив минулого разу, що попід берег тут є мало дерев, і за такі дерева така гарна риба буде чіплятися. Це буде її домівка. Ми виловили щуку з домівки, занесли її туди далі, там її відпустили. Чи прийде вона сюди, я вам не можу сказати. А те, що сюди зайде нова щука, яка тут була неподалік, вона побачила, що тут цієї щуки немає, то вона сюди вернеться. І тут буде стояти знову ж такого самого розміру, можливо, більше щука. Буде це чи та щука, яку я відпустив, чи нова, але в цьому місці обов'язково через певний період, можливо, не сьогодні, бо пройшло часу дуже мало, але через недільки дві, швидше, через недільку, через днів 5 тут буде стояти знову щука такого ж розміру. Це вже перевірений досвід, користуйтеся цим, зверніть на це увагу, це працює на 100%. Давайте будемо розпочинати.
Будемо ми переходити далі, поки щучка на точку не завітала. Пройшло дуже мало часу, її тут ще немає. Якщо в мене відбудеться сюди ще один виїзд в майбутньому, то побачите, тут я щуку зніму. А ми їдемо далі. На цій точці в мене відбувся зріз хвостика поролона. Назвемо це так. Зараз будемо перевіряти. Перша щука в житті в людини сьогодні буде. Щось смикає, чуєш? Да? Хорошо. Спінінг догори піднімай. Отак, вгору тримай спінінг. Хорош. Вище, вище спінінг, вище, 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 вище. Опа. Що скажеш?
Малесенька.
Вітаю.
Я ще й підсік.
Повністю в рот блісну взяла. Щучка десь грам 700. Але це перша щука людини за 30 років життя.
Да. Блін, це весь кров.
Показуй кадр. Не бійся, бери. Кого тут бери руку.
Не дергайся. Все буде хорошо.
Круто. Пускаємо щучку.
Блесна розриває. Десь попала на вихід щуки, почала щука кормитися і вже друга покльовочка на блешня. Я собі силіконом кидаю, взагалі нічого немає. Не спіши, це має бути нормальна щука. Вище спина старайся піднімати, щоб я бачив, як її зловити. Хорошо? Є. Це вже зачетна щука. Це вже кіло 350 щука.
Да, це вже краще.
Покажеш, може і ні. Там не важно, що спрацювало, ти щуку показуй.
О.
Блешня, вона і в Африці блешня. Можеш сам відпустити.
Чекай, якщо не вирвався. Ти сфоткав?
Ми можемо кадри з відео взяти.
А можеш сфоткати на телефон цю більшу?
Воно буде, фотка буде. Тут хороше качество. Я тобі скину скрін.
Чекай.
Мити її не треба, вона помиється сама.
Та я це, вона дуже дергається вже. Що, відпускаємо її в воду.
Коментар.
Це прекрасно.
Є покльовочка гарної рибки. Дуже сильна подача була, бляха, просто капець. Десь двушечка має бути. Дай лучше підсак мені. Це хороша щука, Артем. Тільки я не бачу, де вона зараз. Блять. Це мамка. Це мамка, блядь. Є. Є. Зараз відчепимо цього крокодила, блін. Дивіться, яка ця щука, і ви бачили цей супротив. Уявляєте, яка щука клювала в мене недавно. Недавно на відео, який тоді був мутант. Якщо цей дав нам такий бій, повністю мертвий. Паща. Чекай, чекай, чекай. Оце в неї рот. <laughs> Ти в шоці? <laughs> Красота. Так. Вмикаємо в... Ні, тут нема рекорду. 4. Тут нема рекорду. Почти.
3 кілограма 10 грам. Трьошечка. Красива трьошечка. Зараз ми швидко фоткаємо, показуємо вам камеру і відпускаємо. Так, друзі, будемо відпускати оцю класну щуку. Зараз я її помию. Зараз вам покажу в кадр. Дивіться, яка класна троєчка завітала. Потрапила на якийсь масовий вихід риби. Вона піднялася в верхній слой води і просто валить на блешні. Силікон не хоче з дна. Вся риба зараз стоїть над верхом води. В товариша було вже 3 клювання. У мене перше клювання. Поїхали. Відпускаємо щуку. Ах ти. Так. Контрольна перевірка. Ми продовжуємо рибалку. Розпочався вихід щуки, вже триває хвилин 20. У мене поки одна покльовка, друга було 4 клювання щуки вже. Вся щука стоїть в товщі, десь сантиметрів 20 над поверхнею. Ми ведемо наші приманки і відбувається клювання. Подивимося, чи не всіх щук розлякала оця мамка. Вся риба майже клює з одного місця. Покльовка? Да? Що?
Блядь!
То була риба?
Ну ти що, не бачиш?
Ні.
Тянув, тянув і відскочив.
Да? Ну, от зараз на ваших очах відбулося ще одне клювання. Мабуть.
Точно. Що точно?
Значить точно. Перевіримо ще одне місце і перейдемо на іншу сторону. Як швидко кльов розпочався, так і швидко він закінчився. Це був осінній вихід. Він не такий короткий, як зимою. В даному випадку вихід тривав хвилин 40. Було 5 клювань. І він закінчився. Зимою взагалі буває таке, що виходи по 15 хвилин. У мене є на каналі ролик, де я зимою ловив щуку. 15 хвилин я беру щуку 2700 і дві полторушки. І все. Це відбулося десь в обід. Потім перед цим зранку нічого не було. І після цього також нічого не було. 3 рибини за 15 хвилин. І все. Так само і сьогодні наша риболовля може на цій рибі закінчитися. Це дуже ймовірно, але будемо пробувати.
З похолоданням виходи риби будуть ставати все коротші і коротші. Чим більше до зими, тим коротші будуть виходи. Зараз вони 40 минут, час. Через 2 недільки він вже буде 25 хвилин. Така правда. Спрацювала кислотна вертушка. І працювала сьогодні мідна коливалка вазі 8 грам. Хто б міг подумати, коли з собою коробка воблерів, коробка силікону. Це остання приманка, яку я збирався ставити. І вона дала результат. Тому у вас має бути все з собою, щоб ви могли добитися успіху на кожній з своїх рибалок. Ще одне клювання у нас. Перейшли на іншу сторону і знову вертушка. Ось така, друзі, щучка влетіла. Маленька, десь таку, як Артем спіймав першу. Знову працює вертушка. Незрозуміло. Сьогодні риболовля, силікон мовчить, воблера мовчать, а вертушки і блешні працюють. Відпускаємо рибку і продовжуємо риболовлю. Продовжуємо риболовлю. Ось тут у нас такі одинокі камишики. І з-під цього камишика вона десь вискочила, чатувала малька. І біля неї недалеко прилетіла наша вертушка. І вона її шарахнула. Десь плюс-мінус така. Чекай, чекай, не цивай тільки. Ну йо-моє, ну подожди секунду. Кіло 600 100. 10. <laughs> Ви зрозуміли. 1 кілограм 610 грам наш щупачок. Вітаю переможця. А ми поїхали далі. Все, друзі, ми будемо відправлятися додому. Сьогодні у нас видалась дуже крута риболовля. Вдалося спіймати з другої спроби трофейну щуку в цій прекрасній водоймі. Потрапили на вихід риби. Це був чіткий осінній вихід, коли риба певний проміжуток часу виходила масово по всій водоймі і в верхніх слоях кормилася. Саме такий вихід ми підловили і класно половили рибу на ось такі приманки, як ви зараз бачите, вертушки, коливалки. Також провели підсумки конкурсу. Я вітаю переможця. Правильна вага щуки кіло 610 грам. Всім дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім зустрічі на каналі Golden Fish.